Трійні пригоди. Незерські пригоди, 3-й сезон. Добре, Фаєрпет.
А що ти хочеш зробити, Проколор?
Я хочу помирити мера з Джонні
Пілайджем. О, привіт, Pro colour Player.
Привіт, мер.
Ти куди?
В кімнату?
Добре. Я через 2 години піду на вечірку. Ти хочеш зі мною?
Я не хочу з тобою, мер.
Чому?
Неважливо. Так, де тут телефон? Так.
О, привіт!
А! Як ти тут опинився?
А, ну так хочу опинився. Що ти шукаєш?
Я шукаю телефон.
А, стаціонарний, да, здам.
Добре.
Алло, алло, Joanie Pillager. Я хочу тебе, ну, щоб ти сюди прийшов. Нащо? Я хочу з тобою помиритися. Добре, я прийду.
Добре, він зараз прийде.
А мер, він точно буде в тому радий.
Як він сам прийде. Та ну, я хочу просто їх помирити. Я знаю, що я роблю.
Ну добре, як ти думаєш.
Так. О, 2 години так уже пройшло. Думаю, напевно. Ти. Мер, ти що?
Я хочу йти зараз на вечірку. Я повернуся через 30 хвилин. Ну, тобто не 30 хвилин, через одну годину.
Добре, я тебе чекаю, буду чекати.
Ага.
Добре, він пішов. А коли прийде Joanie Pillager? А?
Можна зайти?
Так, можна.
Добре, я бачу, а де мер? Ми хотіли помиритися.
А він пішов на вечірку.
Дивно, ми ж хотіли помиритися. Він так не йшов би на вечірку, якби хотів би помиритися. Добре, а я бачу, що ти проколор.
Так, ми. Він повернеться через 30 хвилин. Ну да, або 30 хвилин, або годину.
Чудово, якраз ми зможемо помиритися. Добре. Мені поки що я хочу почекати.
Так.
Як я бачу, то може його теж чекаєш.
Так, я його теж чекаю. Добре.
А коли він може прийти?
Певно, десь скоро.
Добре, тоді почекаю.
Так, почекаєш. Я зараз все зроблю.
Добре. Ну як?
Ой. Я просто йду, йду.
Ти тут кухня. Ванна. А, ж кухня там. Ні, це без этого.
Ти що?
Де кухня?
А що?
А, на, ваша кава.
Дякую. Добре. А коли прийде мер?
Не знаю, десь вже пройшло 20 хвилин.
Ще 10 хвилин бачу.
Ну, можливо, він десь на вечірці, напевне, не скоро так прийде.
Добре, я прийшов. І прокурор, він мені відмінили вечірку. А, що тут робить Johnny Pillager? Ну, я туди прийшов з тобою помиритися, мер. А я того не думав. Як ти не думав? А хто мені тоді написав? Хто мені тоді позвонив? А, хто? Прокурор, ти не хочеш чого сказати? Хто до йому там дзвонив? Я йому не дзвонив.
Тоді хто дзвонив? А я не при тому, самі вирішуйте свої справи, я просто хотів, щоб ви просто помирилися.
Е! І що там?
А, та, ну, хоча. Ну, вони там розмовляють.
Ну добре, певно, не помириться, як я бачу.
Я так не думаю. Напевно, скоріше ні. Добре, я зараз іду подивлюся.
Тільки будь обережним, щоб мер не побачив.
Так, добре.
Ей, ти знаєш ти? Johnny Pillager, я хотів тобою миритися. Ти знаєш, мер? Я просто хотів тобою помиритися. Що тобою тоді сталося, я тебе обіжав, я просто хочу помиритися. А я не хочу прощати. Ну, плати всі обіди. Ні, я не хочу тебе прощати, то дуня. А ти мене повністю дістав.
А, ой, що зараз буде, що буде, а що з вас буде? А,
Ну все, ти мене дістав,
Johnny Pillager. О, ні.
Ну все. Ой. Ой, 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 око. Це мені попав в око. Сам мене дістав, Johnny Pillager. Хватить.
Хватить!
Ну все. Мене нога пила. Ну все, закінчено. Провалюй всюди. То мене лише без одного ока. Придурок втік. Pro colour Player.
Ой, ти не втікаєш.
А ну стій! Нам треба серйозно поговорити. Що це за було?
А,
Ніяк.
Це жахливо, не
Побилася? Це жахливо.
Я сам знаю.
Ну,
Я не більше подумати з планом, як звільнити Астрата.
Ніж це. Так, це можна залишити на другий план.
Ну, приблизно так. Я хотів це зробити.
Шкода, що таки вони провалилися не помилу.
А, хотілося б.
Я би те. Ні. Ні. Тобто, ні.
Добре, я зараз поговорю тут мером. Що ти хочеш?
Я хотів поговорити того, наш фразу Джонні Піледжера
Сюди покликав. Я просто хотів тебе помирити з ним. Ліпше ви будете друзями, ніж ворогами.
Ти розумієш, що це майже неможливо.
Ну я хотів це зробити, я просто не хотів тобі не. Я тобі не бажав зла, я просто хотів вас помирити.
Я тебе розумію, але це навіть дуже навіть занадто. Ти навіть мене навіть не попередив.
Я тебе розумію, мер, я просто хотів тебе помирити Джонні Піледжером.
Ну, буває. Слідчий раз мене попереджай.
Добре. Ну, все.